Детальніше про те, як працює безготівкова оплата проїзду на Львівщині, будемо говорити із нашими гостями у студії. Це Степан Рудницький, начальник управління транспорту та зв'язку Львівської ОВА, та Олег Долінський, представник ТЗОВ Smart Ticket Technology на Львівщині. Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаємо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, подивилися ми сюжет і відразу питання. Чому був обраний наразі проект, власне, оплати через картки безготівково? Так? Тобто це не пластиковий окремий квиток, це не QR-код, це, власне, ось такий варіант. Чому зупинились на ньому?
Сучасний метод оплати, в першу чергу, це безконтактна форма оплати. На сьогоднішній день в будь-який магазин ви зайдете, в будь-які покупки, і у вас є можливість, навіть ви бачите, в багатьох маркетах є зараз каси, де можна готівкою оплатити і, скажімо так, карткою, але є вже окремі каси, де ми можемо оплатити, скажімо так, лише безготівковою формою оплати. Більше того, вже є автоматизовані каси, де автоматично відбувається процес. Ми рухаємося вперед, друзі. Скажімо так, весь світ давно вже працює, власне, по безконтактній формі оплати в транспорті. Більше того, це країни Євросоюзу, куди ми спільно з вами прямуємо, і ми повинні рівнятися на них. Тому, власне, така форма оплати була вибрана для впровадження на Львівщині.
Ну, але чи не гальмує це процес відправки транспортного засобу, наприклад, тому що це один валідатор, наскільки я розумію, і кожен пасажир мусить по черзі до нього двічі пікати, і все ж таки в русі це робити складно, і за цим треба якось стежити.
Дивіться, ну, скажімо так, як воно вже зараз відбувається, коли на станції стоїть транспортний засіб, він ж не зразу відправляється, скажімо так, різко. Та? Тобто процес все-таки є тривалий, люди заходять, прикладають карточку, я вже тоді розкажу, як система працює. А при вході в транспортний засіб ми прикладаємо, скажімо так, чи банківську карточку, чи будь-який інший сучасний засіб, годинник або інший, це не всі технології. Приклав до валідатора, власне, валідатор считав звітом інформацію, пасажир побачив, значить, зелений значок на екрані валідатора, друканув йому чек, і він має посадковий квиток. При тому, коли він вирішив покинути транспортний засіб, приїхав кінцево свою точку, він ще раз підходить до валідатора, прикладає цей засіб, який він має зручний для нього, і, власне, він знову бачить зелений екран, галочку і надпис Tap Out. В цей момент відбувається, власне, обрахунок відстані, яку проїхав пасажир.
І тоді знімає кошти.
Так, тоді знімається суму коштів, і пасажир іде, скажімо так, з транспортного засобу. Це не займає багато часу. Вже на даний момент люди користуються, скажімо так, вони задоволені.
Ну, який взагалі був процес впровадження, так, від ідеї до втілення, з якими перепонами, можливо, зустрічалися, які проблеми треба було вирішувати на шляху і Розуміємо так, вдалося, так, вдалося.
Ну, оскільки вдалося, то проблеми ми точно разом подолали з інвестором. Якщо взяти історичний екскурс, то тут і дійсно є і технічний аспект, як вже говорив Олег. Наш проєкт, можна сказати, що в цілому реалізовується вже 3 роки, оскільки для міських транспортних перевезень законодавчо передбачено запровадження електронного квитка, на обласних такого немає. Тому тут слід відзначити лідерство Максима Зіновича Козицького, що, власне, він фактично якби довів до кінця і сформував місцевий підзаконний акт, це називається регуляторний акт. Ми пройшли процедуру майже 2 роки погодження з профільними міністерствами, і Максим Зінович підписав розпорядження, яке фактично є місцевим законом, як має функціонувати електронний квиток. І, власне, як вже говорив Олег, ми коли писали технічне завдання, ми передбачали, що можуть бути різні види карток, головне, щоб там була технологія використання NFC-чіпа. І коли це було у 2021 році, тоді ще всі думали про так звані транспортні карти. Однак, з часом, оскільки банківська система фактично перевела всі банківські карти на NFC-технології, вже ніхто не має практично цих ленточних чи стрічкових банківських карт. Тому, звісно, зараз для того, щоб і зекономити кошти мешканців, оскільки кожну таку карту треба купити, чи зекономити бюджетні кошти, оскільки хтось все рівно має оплатити виготовлення такої карти, тому прийнята технологія використання банківської карти. Проблемами чи певними перепонами, з якими ми стикалися, було те, що все рівно було сміливе рішення впроваджувати проєкт на час війни, оскільки регуляторний акт ми фактично пройшли таким чином, що конкурс був оголошений за 2 місяці до повномасштабного вторгнення нашого агресора, який здійснює вже майже другий рік агресію проти України. І відкриття пропозицій конкурсу мало відбуватися у березні 2022 року. Тому на деякий час процес був загальмований. Однак, коли ми зрозуміли, що ми тилова область і економіка має працювати, ми маємо рухатися всіма напрямками, всіма галузями до уніфікації європейських стандартів, процес було продовжено. І, власне, договір з інвестором був підписаний в кінці минулого року, тобто 31 грудня 2022 року. Цього грудня це буде рік, якраз оцей етап, який йде впровадження, і, власне, кінець листопада ми підвели першу риску, це для безготівкової оплати.
Степане, а на скількох, власне, маршрутах зараз можна скористатися безготівковою оплатою проїзду і як відбувається облік пасажирів? Чи він відбувається?
В нас фактично весь проєкт реалізовується в таких досить динамічних обставинах, оскільки наша обласна транспортна мережа не є сталою. Технічне завдання для інвестора формувалося 1050 транспортних засобів, і всюди воно стоїть, тобто по всіх напрямках, по тих маршрутах, які є давно в обласній мережі, технологія працює. Однак відбулися зміни до транспортного законодавства, і зараз ми на себе перебираємо так звані колишні районні маршрути, тому в нас робота продовжиться в районах, і я думаю, що ми з часом вийдемо на планку десь до 1300 транспортних засобів.
А як облік пасажирів відбувається?
Чи він відбувається?
Облік пасажирів – це швидше технічне питання, оскільки воно одночасно йде і облік пасажиропотоку, і облік, скажімо так, фінансової складової маршрутів, оскільки ну, так прийнято в народі називати, що прибуткові або рентабельні маршрути і нерентабельні. Тобто, власне, цю інформацію ми починаємо вже отримувати від аналітичного відділу інвестора.
Хочу додати, власне, бо ми всі читаємо в ЗМІ, чуємо по телебаченню впровадження електронного квитка. Насправді ж, електронний квиток – це частина системи АСОП. Це система, власне, яка займається якраз обліком оплат, власне, пасажирів. Та? Відповідно, вона має декілька, це такий технічно-програмний комплекс, який в собі має декілька позицій. Одна з них, це, що ви запитали, власне, це облік пасажирів, кількості тих транзакцій, кількості подій, кількості сплат. Це перше. Друге, це під час цього всього відбувається фіскалізація. Пасажир провів оплату, відповідно, зразу податкові відбулася дія певного роду, так як ми розуміємо, воно там є зафіксовано і обліковано. Це те, до чого ми йдемо, до відкритості, власне, скажімо так, тої оплати в транспорті, про яку ми, напевно, всі давно говоримо і знаємо. Наступний етап, те, що ви говорите, щодо загального обліку, це вже буде етап, власне, щодо впровадження пільгових категорій. Це тоді, коли ми, скажімо так, вже комплексно підійдемо до цієї системи і візьмемо облік пільгових категорій населення, але процес є трохи складний. В якому ключі? Тому що ми повинні тут фактично, у нас є зараз децентралізація, є різні ОТГ, правильно? Кожна ОТГ – це є, скажімо так, своя окрема вже одиниця. Ми повинні пройти кожну цю ОТГ, проговорити з ними варіанти, власне, впровадження і обліку пільговиків і відшкодування, власне.
Відшкодування?
Дивіться, зараз на даному етапі ми маємо пару, так скажемо, моделей, як ми працювали, але зараз не будемо їх озвучувати. Ми пройдемо з головами ОТГ, проговоримо з ними ці механізми і обов'язково повідомимо про це львів'ян, ну, Львівщину.
Ну, зокрема, електронний квиток, чому пасажири хочуть знати облік і знати, скільки пасажирів приїжджає, бо багато після цього апелюють самі перевізники. Ми повинні підняти проїзд, тому що, тому що, тому що. І на запитання, а скільки ж ви насправді провели пасажирів і чому ви кажете, що цей маршрут, наприклад, є збитковим, ну, неможливо відповісти самому перевізнику. Це знімає питання відразу і з перевізника, і з пасажира, тому що стає зрозумілим. Так, дійсно, там недобір, тут піднялися ціни, і от вийшов якийсь перекос. А коли просто піднімається вартість проїзду без обґрунтування, чому так сталося, в людей, відповідно, це викликає закономірне обурення. До речі, зараз ще можливо оплата і готівкою, так, і по самій електронній системі. От як зараз люди в більшості користуються? Чи є якась така статистика, чи починають переходити на електрони, чи десь посередині, чи все ж таки поки що ще класично готівкою платять?
Ну, дивіться, по формі оплати зрозуміло, що для того, щоб мати повний облік, треба охопити всі три сегменти. Тобто ті, хто може скористатися електронною оплатою, ті, хто оплачує ще готівкою, ми її все одно будемо на довший час, очевидно, залишати. І, як вже сказав Олег, ми будемо зараз працювати над компенсацією пільговиків, тобто так звані пільгові валідації. Лише це все докупи дасть нам повну картину. Звісно, що зараз частка електронних оплат ще є невелика, оскільки Ну, по всій області ми фактично озвучили тільки минулого тижня. Але динаміка вже є позитивна по тих напрямках, які працюють довше.
Можемо озвучити навіть, пан Степан, 1500 транзакцій на даний момент є. От, скажімо так, така статистика.
Угу.
Але хочу додати.
Це від до
Фактично це від четверга, правильно, від такого, скажімо так, офіційного запуску. Але хочу додати, в нас є гаряча лінія, як ви знаєте, і, в принципі, люди туди телефонують, бо в них різного роду питання виникають, а як працює це, а як працює це, а що нам зробити так, а як же ж нам правильно, скажімо так, зробити tap-in, tap-out, та.
А чи точно не зніме з мене більше з картки?
А у вас ми знаємо
Я же її
два
ще...
приклав вже.
рази.
Та, а у нас ми ще знаємо, у вас є додаток на телефоні, а як його встановити, а як він називається, а як ним користуватися, які в нього переваги, розумієте? Тому питань дуже багато, і, власне, на гарячій лінії ми відчули певний ажіотаж такий потужний дзвінків, і це говорить про те, що інтерес, власне, пасажирів
Угу.
Ну, люди насправді готові, так.
підвищується, та, і люди готові, люди хочуть цього.
І ще одне питання, яке ми чули від пасажирів, які чекали впровадження електронного квитка, чи зміниться і як зміниться після цього вартість проїзду? Тож адресуємо це питання вам, <laughs> чи зміниться?
Ну, коротка відповідь – ніяк.
Угу. Ну, бо були очікування, що буде розуміння реальної вартості проїзду після всіх підрахунків і, можливо, буде якась вже верифікація, як це все буде відбуватися.
І це з тарифоутворенням чи утворенням вартості проїзду дійсно є такі обставини, що законодавство вже кілька років поспіль помінялося, що зараз перевізник його формує сам. Колись граничний тариф затверджувала обласна державна адміністрація, вартість 1 кілометра. Тобто, звичайно, що тут з часом можуть бути якісь нюанси, але за цим слідкує антимонопольний комітет, і перевізник має право змінювати тариф, якщо йде ріст якоїсь одної зі складових, або зарплати, або паливно-мастильних матеріалів, або запчастин. Дане питання, в принципі, ніяк не впливає на тариф.
Так, та ще одна відмінність з тим, як хочу впроваджувати електронний квиток місто, так, там буде диференціація від того, оплачуєш ти готівкою, чи оплачуєш ти леокартою, чи оплачуєш ти безконтактно чіпом, так, буде різна вартість буде.
Але те, що ми... Буде інша ціна, але
Ну і ще одна різниця – це з контролерами, мені здається. Так, у місті контролери будуть перевіряти вартість, а чи будуть
і будуть перевіряти, вчити людей користуватися.
У нас добавлю якраз два питання, які ви зачепили.
контролери у міжміському, так?
Перше питання – це було до тарифу, і те, що в місті там є різні тарифи. Дивіться, у нас так само будуть програми стимулювання. Ви знаєте, в нас є наш партнер, міжнародна платіжна система Visa. Та? Власне, ми знаємо так само такі системи і програми стимулювання оплати безконтактною оплатою будемо пропрацьовувати. І десь найближчим часом дамо анонс так само там в ЗМІ, всі про них почуємо, зараз не будемо деталізувати.
Угу.
Друге питання ваше було, власне, про
Про контролерів. Так, в місті вони будуть, а
контролерів. Контролери будуть наші внутрішні від нашої компанії. Та більше того скажу, що вони вже працюють.
По автостанціях, по транспортних засобах. Зараз, скажімо так, в такому режимі лайтовому, назвемо його так, та, для того, щоб зрозуміти дійсно поведінку, там, скажімо, і перевізника, і водія та на місці. Це перша сторона. І друга сторона, як пасажир, скажімо так, себе веде, проводить ці, власне, ну, оплати. Для того, щоб зрозуміти, наскільки одна і друга сторона все правильно виконує. В подальшому так само наші мобільні групи будуть завжди працювати на маршрутах.
Ну і те, що ми можемо, мабуть, констатувати по області, що оплата відбувається за кілометр, за кілометраж. Скільки проїхав, за стільки й заплатив, і це суттєва відмінність і суттєва перевага. І в водія, можливо, стане менше роботи, тому що йому менше в ідеалі доведеться контактувати з готівкою. До речі, про водіїв. У Львові, наприклад, зараз це проблема, тому що бракує керманичів. Як на Львівщині з цим? Чи вистачає водіїв для того, аби система працювала?
Проблема є загальна, вона стосується різних типів перевезень, і вантажних, і пасажирських. На жаль, дійсно, в нас є брак водіїв, і тому є проблематика, десь те, що наголошував Олег, що працює гаряча лінія. Ми, на жаль, стикаємося з певним видом опору з боку водіїв, тому прохання до пасажирів, якщо дійсно при бажанні оплатити банківською картою пасажир чує, що там щось не працює, чи не дає можливість водій, то прохання інформувати нас і інвестора. Ми над цим працюємо, факти такі є, і, як то кажуть, змінювати культуру водіїв нам, на жаль, доводиться, але з другого боку, як ви правильно кажете, ми розуміємо, наскільки це делікатна категорія, і просто так замінити не просто є водія. В області теж є така проблема.
Та водії, та, вони звикли про те, що готівка завжди є в руках, так, і якось воно так усталено залишатися для них повинно, але ну, не завжди.
Хочу додати, власне, що з водіями ми окремо дуже потужно працювали, адже кожен з них проходив навчання. Скажімо, як є, молодший, більший вік легко сприймали дуже, що треба зробити, як все працює. Фактично для них це як телефон, скажімо так, як вони називали. Та? Така більш вікова категорія, їм це важче було. Але говоримо, як є, дехто з другого, третього разу зараз усміхається, каже, це для мене так само, як заходжу в машину, завожу мотор, так само і з валідатором. Насправді проблем ніяких немає. Бажання, щоб у нас всіх було разом і все в нас вийде.
Ну, і насправді воно розвантажує водія, який вже не повинен думати про те, як йому взяти, дати здачу, перерахувати і так далі. Так, він собі займається дорогою, тим більше, що в теперішніх зимових умовах їздити стало складно. Яка, до речі, зараз ситуація на дорогах області на теперішній момент? Чи є десь ускладнення, чи якось ми вже адаптувалися і Гаразд.
Чи всі маршрути виїхали?
І це, звісно, що нюанси є, оскільки завжди, коли йде одночасно по всій області погіршення погодних умов, а кількість снігоочисної техніки є обмежена, то, звичайно, що коли 100 дзвінків, а претендує на один, скажімо, грейдер чи на один піскорозкидач, то, звичайно, що всюди одночасно дорога не може бути почищена. І, звичайно, що були факти зриву окремих рейсів. Але, в принципі, ситуація стабілізувалася. Тобто зараз сказати, що є десь критичні якісь напрямки чи населені пункти, такого немає.
Дякуємо вам за те, що знайшли час розповісти про таку ініціативу на Львівщині. Нагадаю ще раз, що ми стали першою областю в Україні, де вже запрацювала на міжміських і приміських маршрутах безготівкова оплата проїзду. І про це ми спілкувалися у головному за день із Степаном Рудницьким, начальником управління транспорту та зв'язку Львівської ОВА, та Олегом Долінським, представником компанії Smart Ticket Technology на Львівщині.
Дякую.